Вітаю вас, друзі, і запрошую на прогноз липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Він носить загальний характер, повторю вже для вас цю інформацію, і тому не обов'язково має програтися для вас на всі сто відсотків. За потреби дивіться свій асцендент. Дивимось загальну характеристику місяця, дивимось сферу фінансів, досягнень, дивимось відносини і пораду на цей період. Скажімо так, додатковий інструмент, який вам допоможе в цей період. Запрошую всіх до перегляду свого знаку зодіака, а також асценденту, якщо вам це дає додаткову інформацію. Тільці, мої вітання. Ваша черга, прогноз на липень двадцять п'ятого року. І перша карта у нас буде загальна характеристика для вас. Страшний суд або Верховний суд. Дуже гарна карта. Тільці, цей місяць, цей липень для вас буде такий важливий. От щось трошки в мене загубилося правильне слово. Це важливий місяць для вас. Це будуть події, які такі вехові, такі знакові в цьому місяці для вас. Можливо, якісь події напряму пов'язані з вашою родиною, да? Де не тільки ви будете в центрі подій, а ваша вся родина буде ну, залучена до цих подій. Карта гарна, але карта та трошки вам додає таке розуміння і відчуття, що ви здаєте екзамен. Тому зараз подивимося, що тут у нас відкриється. Я би вам радила, ну так, поверхньо і якось таким в лайтому, в лайтому, в лайтовому форматі цей місяць, да, не прогавити чомусь. Да, також, бо хочеться сказати, що ви можете якісь такі важливі події в вашому житті просто, ну, провтикати. От, але ця карта таки передбачає трошки, щоб ви звертали більшу увагу на події, на ситуації, які з вами будуть відбуватися. Дуже гарна карта. А, трошки, можливо, вас залякала, але е, тут ще вам скажу, всі ці ситуації, які прогнозує ця карта, вона і дає вам захист саме цієї карти, саме захист роду. Тому важливі події можуть бути непередбачувані, такі, знаєте, такі Зараз знов слово в мене вилітіло, кудись ушло, такі, ну, важливі події, пов'язані з вашою родиною, але ви впораєтесь, ви втримаєтеся, да? От, бо ця карта передбачає не тільки екзамени, але, але й кількість, велику кількість шпаргалок і велику кількість помічників, які вас проведуть. Тому от, просто зверну увагу, що такий дуже місяць буде такий під, під егідою якихось важливих подій. Ну, вибачте, втратила слово і ніяк воно не повернулося за цей час. Так, дивимось фінансову сферу для вас, тільці. Фінансова помірність. Ну, помірність. В плані фінансів працюйте, тільці, працюйте, знаєте, по вашим діянням. От, ввімкнулися більше, якось попрацювали більше, більше отримали. Якось трошки, трошки, ну, зволікаєте, трошки дозволили собі, собі розслабитися, тут трошки інакша фінансова історія. Я тут карта помірність, вона не про втрату грошей, да, вона про те, що твої гроші залежать від твої, твої, твоєї залученості до ситуації. Працюєш – отримуєш, відпочиваєш – втрачаєш. Ну, ось про це. Але це не чітко сказано, що все, грошей не буде. Вони будуть, але ну, треба залучитися до цієї історії. Стосунки, да. Так, цікаво. В стосунках три рази захотіла цю карту достати. Дев'ятка мечів. Про стосунки, дев'ятка мечів. Ага. Ну, тут якісь е, власні заборони, якісь власні е, перепони і якісь власні такі перешкоди. Да? Це не, не перешкоди і не заборони, які вам надає Всесвіт або оточення. Це щось власне, особисте, яке глибоко посіяне у вашому серці або у вашому розумі. По цій карті в стосунках, знаєте, можливо, у вас є такі обіти, або такі «я цього ніколи, да, я в такі стосунки ніколи не зайду». От змініть, от я би навіть сказала, агресивність подачі ці, ці, цієї заборони, або таку от е, От категоричність якусь в своєму е, особистому житті трошки е, зменшить і е, змінить оцю категоричність. Ну, про стосунки це, знаєте, так начебто дуже хочеться, але і е, там дуже багато е, якихось власних, ще раз повторююсь, перепон, заборон. Ну, подумайте, важливо, да? У вас тут так, знаєте, карти кажуть, не схиб, не, там, не зроби того, чого будеш потім. Да, якщо у вас ви щось, принаймні, будете робити, те, що потім будете самі собі ото мозок виїдати мельхіоровою ложечку, то, в принципі, так, краще не робіть. От, але тут подивіться під іншим кутом. А, саме про цю ситуацію з відносинах. Бо у вас тут така плине така категоричність, а на неї треба, ну, трошки інакше продивитись. От інакше. Або дозволити, або взагалі а, навіть викреслити зі свого життя. Ну, так. Тільці. І порада для вас, тільці, рицарь Пентаклів. Рицарь Пентаклів про тільці. Будьте виваженими. От у нас рицарь Пентаклів, він такий дуже виважений. От, от, от дуже виважений. Да? Він перед тим, що зробити, він сто, сто разів подумає. От, у вас тут, знаєте, так трошки, дійсно, ви такі трошки, я не можу сказати, що ви на паузі, але ви такі обмірковані, оце вся ця і помірність, і вищий суд. Тут вам, та, знаєте, така біль, багато енергії такої, подумай, обміркуй, прорахуй. Да, це дуже схоже на ваші енергії. І, до речі, рицарь Пентаклі, да, тільці, це ваша енергія. Ну, от, знаєте, якихось різких рухів в своєму житті робити не треба. Да, от, в, з позиції тут і зараз, і позицію сто, ну, на сто відсотків, на сто вісімдесят градусів в зворотньому стороні. Да, не лякайте своє оточення, не лякайте самі себе в тому плані, що це не буде дуже схоже на вашу, е, ну, ваше життя до, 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 ці, до цього місяця. Тут трошки, знаєте, про обміркованість, про помірність, про а, навіть іноді м, якісь покопатися в якихось ситуаціях, навіть не ситуаціях, при, а, от в своїх м, е, страхах, але от так по ну, от не, Так, трошки я тут загубилася, втратила, втратила хвилинку. Так, приймаємо рішення виважено. Навіть якщо ви трошки більше подумаєте над ситуацією, яка у вас виникне. Або весь місяць у вас буде така, знаєте, постійне накопичення цих ситуаціях, і ви, будь ласка, думайте. От, от прям думайте, от в совокупності всі ці карти не поспішайте, думайте, краще оце сім разів відміряти, один раз відрізати. Навіть якщо вам будуть казати, ну що ти тупіш, що ти от тут тебе одного чекаємо, чи одну чекаємо. Ну от краще хай почекають, да, бо у вас такий період, цей місяць такий непростий. Він від вас потребує, знову-таки, виваженості. От, от я би навіть сказала, ваше слово на, це, на цей липень – це виваженість. Така, не без поспіху, без е, таких, е, якихось таких дивних від вас подій не очікуються. Не, не очікує від вас Всесвіт. Я взагалі зараз всі ці карти отак про, сформую, да, от енергію всіх цих карт. І тут трошки про виваженість. Да, і ще ця порада, а може особисто казати про якийсь вплив в ваше життя людини земельної стихії, або також людини, яка така працює на результат. От, тому, як то кажуть, хай буде, подивитись, людина не, не, не з позиції опасної, да, небезпечної для вас людина, така з позиції, можливо, два таких буде іще один додатковий для вас, додатковий для вас такий фактор для подумати, да, яка людина, яка підсвітить трошки інший формат от, про роздуми, про, про ті важелі, які сприяють при, на, на прийняття рішення. Щось тільці дуже тут трошки важкувато було з вашим потоком сьогодні, ну, бажаю вам найкращого розвитку подій.